У селі Великі Сорочинці на Полтавщині продовжують ярмаркувати. Вже традиційно заходи розпочалися 18 серпня. Продати та купити смаколики, сувеніри та обновки з'їхалися люди з усієї України. А Вікторія Балєва, крім того, що купила на ярмарку, отримала ще і пропозицію руки та серця від коханого.
Вона згодна, молодець.
Наречений Валерій Орел перебував у зоні АТО.
О, і дивіться.
Нещодавно демобілізувався, тож і вирішив якнайшвидше одружитися. Обидвоє молодят – представники радикальної партії. Тому й не дивно, що на довге подружнє життя благословив їх лідер партії Олег Ляшко, який разом з депутатами своєї фракції теж відвідав ярмарок.
Член радикальної партії спочатку.
Більше ніж півроку ждала мене з фронту.
О, от я думаю, що вона все життя такого козака повинна ждати. Гляньте, це полтавський рушник, це символ життя. Коли народжуються пташенята, потім стають дорослими, потім в них народжуються діти. Ото, щоб у вас було мінімум 5 дітей, щоб у вас було сімейне щастя і щоб ніхто ніколи його не розрушив.
Дякую.
Ніякий ворог. І щоб пам'ятайте, що життя – це не тільки радості, а й труднощі. Тому, щоб жити довго, треба один одного розуміти, любити і поважати. І найголовніше, що в нас – це діти.
Буде можливість, запросимо вас на свято.
Дякую. І я хочу Валерію подякувати, який в добровольчому батальйоні «Айдар» захищає рідну країну. Я хочу подякувати Вікторії, яка волонтером підтримує наших добровольців. І вони знайшли своє щастя, і отак мільйони українських хлопців і дівчат повинні єднатися і знаходити своє щастя.
У Сорочинцях лідер радикальної придбав собі капелюх та вишиванку дочці Владі. У розмові з депутатом люди бідкалися. Мовляв, на ярмарку добре, але на покупки немає грошей. Ляшко погодився, що з нинішнім рівнем мінімальної зарплати, на яку змушені виживати сотні тисяч українців, не розженешся. І пообіцяв, вимагатиме від уряду підвищення мінімалки мінімум до 3 тисяч гривень, а також індексації зарплат і пенсій. Тоді і ярмаркувати буде веселіше. Триватиме національний сорочинський ярмарок до 23 серпня.